Майя Дерен, справжнє ім'я Елеонора Деренковська, народилася 29 квітня 1917 року в Києві. У 1922 році її родина емігрувала до США, рятуючись від політичних переслідувань. В Америці вона здобула освіту з літератури та журналістики, згодом зацікавилася танцем, а потім – кіно. У 1943 році Майя Дерен зняла свій найвідоміший фільм «Сітка по обіді», який став справжнім проривом у незалежному американському кіно. Фільм поєднує сюрреалізм, символізм і особисті переживання, ставши одним із перших прикладів авангардного кіно в США. У ньому Майя виступила як режисерка, сценаристка, акторка і монтажерка. Дерен була не тільки художницею, а й теоретиком кіно. Вона наполягала, що фільм – це не просто засіб розповіді, а форма поетичного мислення, і закликала до розвитку авторського, незалежного кіно. У другій половині 40-х років вона поїхала на Гаїті, де вивчала культуру вуду, що згодом стало темою її фільмів і досліджень. Ці поїздки вплинули на її творчість і привели до створення документального фільму «Божественні коні», завершеного вже після її смерті. Майя Дерен померла раптово у 1961 році у віці 44 роки. Її творчість мала великий вплив на розвиток експериментального кіно та надихнула багатьох митців, серед яких Стен Брейкідж і Девід Лінч. Вона залишила по собі спадщину, яка змінила уявлення про можливості кінематографа як мистецтва.